Розчиняється желатин в желе. Дивіться, ми залили зразу гарячою водою. І це виходить неправильно. А от тут я залила холодною водою одразу. Тобто набухає желатин, навіть якщо це желе ось такого в пакетиках, теж заливайте трошки холодною, а потім уже вливайте гарячу. І тоді буде якісніше і швидше буде розчинятися. Попробуйте так і напишіть, як ви розчиняєте желе, желатин гарячою чи холодною водою. Бачите, це ось гаряче і потрібно якби довго його калатати, щоб воно розчинилося. Мороки багато, а тут буде проще. Бажаєте замовити ікру червону, чорну щуки аквакультура? Це з рибного господарства. Ми працюємо вже з двома рибними господарствами, тому якщо вам цікаво, ласкаво запрошую вас в особисті повідомлення. У мене в наявності десять різних видів ікри. Справжня ікра червона, чорна, щуки і золота. Золотого осетра. Дивіться, яка красота. Буде желейка.